Ви слухаєте українську передачу з Ватикану.
Христос воскрес, дорогі слухачі! Великоднього ранку учні йдуть до гробу, переконані, що роблять останній жест набожності та любові до тіла розп'ятого Христа. Але місце болю й смерті несподівано перетворюється на місце життя. Спочатку з'являється ангел зі звісткою про воскресіння Ісуса. Не бійтеся, я знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого, Його тут немає, Він воскрес. А потім з'являється сам Господь, який каже: не бійтеся, йдіть і проповідуйте братам моїм, щоб вони йшли у Галілею. Там вони мене побачать. Жінки, послані до учнів, як посланці радісної звістки про воскресіння Ісуса, чують заклик не боятися, радіти, прийняти пропозицію цієї великої свободи і радості. Більше немає страху, більше немає муки смерті. Їхнє серце є вільне, щоб нести звістку про спасіння. Воно не обтяжене зайвими тягарами, бо знає і усвідомлює, що Ісус Христос зробив безсилим того, хто має владу над смертю, остаточно звільнивши людство, що перебуває в рабстві. Покликані подолати усі форми страху, ми, як учні Ісуса, маємо завдання щодня пам'ятати про благодать пасхального ранку і таким чином відновлювати духовну радість від усвідомлення того, що ми є спасенні та утішені. Ця справжня радість не є мінливою. Це радість, яка вкорінена у вірі і вимагає рішучості, щоб прийняти цю радість. Апостоли повинні наново відкрити для себе звичні місця. Вони повинні повернутися до територій, по яких Ісус вже пройшов. Вони знову повинні навчитися вважати поганську Галилею землею, з якої можна відновити подорож проголошення Слова Божого. Обітниця Ісуса побачити Його у Галилеї – це, по суті, нова зустріч з Ним у землі Галилейській, звідки почалася подорож з учителем з Назарету. Це запрошення йти поміж народами, шукати знаки Його присутності, наново відкривати істину Його Слова і починати нести Його Слово людям, спраглим істини. Розповідаючи про об'явлення Воскреслого Господа, кожен з євангелистів додає якусь деталь, якесь слово, якусь емоцію. Євангелист Іван промовляє до спільноти, яка мусила боротися за те, щоб примиритися власним станом меншовартості, слабкості та втоми. До спільноти, яка на власному досвіді пережила згіршення Христом, спільноти переслідуваної і зовсім непереможної. Ось чому євангелист Іван наголошує у своїх розповідях про необхідність розпізнавати знаки Господньої присутності навіть у дні, оповиті темрявою і зневірою, коли наша неміч і зрада нам здаються невиліковними.
Нам необхідно плекати зрілу віру, яка вміє обходитися без знаків. І саме тому євангелист у своїх розповідях говорить нам про віру і про любов, навколо яких обертається життя учнів, які слідують за Ісусом. Віра і любов є необхідними, але бувають моменти, коли любов однозначно випереджає віру, відкриває шлях, бере за руку. Це був досвід Марії Магдалени та інших жінок, які першими прийшли до гробу Ісуса увранці на Великдень. Марія була частиною тієї невеликої групи жінок, які залишилися поруч з Ісусом під час Його публічного служіння, супроводжуючи і служачи Йому, віддаючи в Його розпорядження все своє майно. Поряд з великою групою апостолів та учнів, Марія є тою, яка була зцілена. Посилання на сім духів, від яких Ісус звільнив її, говорить про ступінь її хвороби. Не одне зло, не одна одержимість, а сім, де ця цифра вже передбачає сукупність зла. Зцілившись серцем і тілом від багатьох своїх ран, Марія залишилася до кінця, навіть коли серед дванадцятьох були ті, хто зраджував, відрікався або просто втікав від страху. Марія залишилася з відвагою і силою простої людини, прив'язаної до єдиної по-справжньому дорогоцінної речі у житті – втраченого Ісуса. Що ще може мати значення у її житті? Марія залишилась такою, якою може бути лише людина, яка любить, без розрахунку і міри, без пересторог. Марія приходить до гробу, бачить, але не входить. Камінь є відсунутий, і тіло Ісуса зникло. Хтось його забрав. Марія залишається ззовні, але перш за все вона не залишається на самоті. Вона йде просити про допомогу. Вона йде до Петра та до учня, якого любив Ісус. Вона йде, щоб повідомити про це. Марія не відає. Тричі євангелист Іван змушує нас розділити цей важкий її стан. Визнати, що вона не знає. Марія не знає, де поклали тіло улюбленого учителя. Тіло, яке вона прийшла намастити дорогоцінними пахощами. Вона не знає, де є тіло, як і всі інші. Вони не знають, але б мали би знати. Ісус це передбачив. Лише учень, якого Ісус любив, приходить до гробу, бачить і вірить. Той, хто добре знає, що таке любов. Але він теж не знає, де Ісус, і повертається додому разом з Петром, зачинивши за собою двері зі страху перед юдеями. Ніхто не знає, де є в цей момент Ісус. Іноді ми хотіли би знати, як шукати і знаходити Ісуса. Коли віра здається слабшає, і ми хотіли б зустріти Його погляд, погляд любові. Любов Марії, авторитет Петра, віра учня, якого любив Ісус, піддаються випробуванню.
І тут Ісус об'являється серед сліз з розгубленості тих, хто не знає, хто не відає, хто не розуміє. Ісус об'являється у зустрічі. Ісус проявляє себе у непередбачуваних формах, без попередження. Щось подібне переживають учні з Емаусу, покидаючи Єрусалим і сперечаючися між собою. Напевно, у них перед очима проноситься те, що вони пам'ятають з навчання Ісуса, те, що вони чули від жінок. І при цьому вони придивляються, досліджують, намагаються скласти цілісну картину. І, можливо, через те, що вони ризикують говорити, не слухаючи, можливо, охоплені почуттям розчарування, зневіри, вони майже не помічають, що хтось наблизився до них і тепер йде з ними. І зовсім не усвідомлюють, що цей подорожуючий – це сам Ісус. Але потім, після прогулянки з Ісусом, після ламання хліба, в момент, коли учні отримують нове розуміння Ісуса, Він зникає з їхнього поля зору. Коли учні дивилися на Ісуса, вони не могли Його впізнати. Тепер, коли вони Його впізнали, вони більше не можуть Його побачити. Все розігрується в таємничому переплетенні поглядів. Але те, що здається втраченим, відшкодовується безмірно глибшим і правдивим баченням. Їхній погляд перетворюється, і їхня пам'ять знову починає сяяти. Вони кажуть, хіба наші серця не горіли, коли він розмовляв з нами і пояснював Святе Письмо? Їхній погляд змінюється, але змінюються також і стосунки між учнями. Якщо на початку вони розмовляли та обговорювали, то тепер вони розмовляють один з одним, підтверджують один одного і можуть разом почати все заново. Без зволікання вони повертаються до Єрусалиму. Їхня перспектива повністю змінилася. Якщо раніше вони залишили Єрусалим, можливо, щоб повернутися до своїх домівок, то тепер вони повертаються до Єрусалиму, де залишилися інші апостоли. Тепер їхні кроки швидкі й стрімкі, а їхні серця горять. Раніше вони були нездатні розпізнати знаки, а тепер вони є сильні новим усвідомленням, яким можуть поділитися з іншими. Господь воістину воскрес. Настав час починати все спочатку, повернутися до Єрусалиму і співати від усього серця. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Ви слухали українську передачу з Ватикану. Христос Воскрес! Лаудетур Єсус Христос!